Бюджет Закарпатської області складається із двох бюджетів. Це бюджет державний по території Закарпатської області і це є бюджет місцевий Закарпатської області. Бюджет державний Закарпатської області виконує в повному обсязі з перевиконанням. Надходження до державного бюджету місцевої області складається з двох чинників – це податковими органами і митними органами. Податкові органи виконали бюджет на 106,4%, митні органи виконали на 168,7%. Місцевий бюджет. Місцевий бюджет Закарпатської області складається із загального фонду і спеціального фонду. Загальний фонд виконаний на 105,2%, тобто спеціальний фонд виконаний на 105,2%, загальний фонд на 96,4%. Що стосується місцевих бюджетів районів і міст, то тут інша картина. Саме гірший показник виконання місцевого бюджету – це місто Хуст. Виконало місцевий бюджет на 89,9%. Це самий низький показник. Після місто Ужгород 93,6%, місто Мукачево 94% виконання бюджету місцевого. Також поганий показник, ну я не говорю, там Мукачівський район 102%, Берегівський 104%. Я називаю тільки ті, хто недовиконав місцеві бюджети по регіонам. Також Хустський район виконав 99,7, можна считати майже на 100%. Так, так. 95,9% виконання бюджету Виноградівського району. Загальний місцевий бюджет, якщо сумувати всі райони і міста Закарпатської області, то загальний місцевий бюджет виконується 96,4%. Тобто органи місцевого самоврядування беруть зарані завишені показники, тому щоб мати відповідні видатки. Хоча їм пропонуються реальні видатки по лінії Міністерства фінансів і моніторингу. Якщо сьогодні ми бачимо, що економіка цього або іншого району, наприклад, беру міста Ужгорода, працює з такою-то динамікою. Ми можемо чітко планувати бюджет, верніше, місто Ужгород приймає цей бюджет, це не область, а місто Ужгород приймає цей бюджет. Може прийняти його, умовно, я говорю, на 600 мільйонів, умовно. Але він бачить, що йому треба більше видатків, і він приймає його на 640 мільйонів, зарані відомо, що цього бюджету не буде виконувати. І останні років 5 по цій схемі працює Ужгород, Мукачево і Хуст. Приймають завідомо бюджети, які не будуть виконуватися. Що стосується медицини в місті Ужгорода, неодноразово це питання піднімалося. Сама Кричуща ситуація з медициною в місті Ужгорода. До прикладу, медикаментозне забезпечення лікарень обласної чи не онко, чи кардіологічної складає сьогодні майже 70 гривень. Медикаментозне забезпечення в міській лікарні це 5 гривень. Харчування в лікарнях 17-18 гривень, в міській лікарні 4,50, може там десь можу помилитись на деякі копійки. Сьогодні ця ситуація нікого не задовільняє. І тому була проведена зустріч в мене із міською владою, була проведена зустріч з Ужгородським районом, з завідуючим відділом охорони здоров'я Ужгородського району, міста Ужгорода, обласного управління. Що можна зробити, щоб Ужгороду допомогти? Не може бути таке, що одна лікарня знаходиться на віддалі кілометр від іншої, там людина попадає в лікарню, не треба купувати ні бінти, ні шприци, ні медикаменти, і в той же час поряд лікарня, де все треба купувати, де треба, щоб кожен день приносили торбинку хворому їсти. Зрозуміло, що треба щось робити. Запропонували просту пропозицію, яка буде комфортна для ужгородців і жителів Ужгородського району. Жителям Ужгородського району важко добиратися до Чопа, тому що треба їхати, наприклад, чи з Середнього, чи з Пацканьова, чи з Анталовець. Спочатку доїжджає до Ужгорода транспортом, після чекає годину-дві на інший транспорт, який їде в Чоп, добирається до Чопа і вже більший день пропав. Тому є проста пропозиція. Поліклініка, яка обслуговує, яка знаходиться в Чопі, буде обслуговувати регіон, там Чоп, Добронь, Червоне, оцей. А ті, які тут проживають кругом міста Ужгорода, будуть обслуговуватися поліклініки номер 2, яка сьогодні загружена на 20%. І перший крок, і другий крок – об'єднається кошти Ужгородського району і міста Ужгорода, бюджет медицини, для того, щоб надати якісні медичні послуги жителям міста Ужгорода і Ужгородського району. При об'єднанні цих бюджетів можна буде піднімати питання по безкоштовному медикаментозному забезпеченню і підняття рівня виділення коштів на харчування. Але це пропозиція місту Ужгороду. Ви знаєте, що місто Ужгород є міський голова, самоврядна територія. Як вони приймуть рішення, так і воно буде. Сьогодні рівень питної води – це питання одно з пріоритетних, тому що питна вода – це здоров'я. Ми ж Друге, рівень екологічний – це збор твердих побутових відходів, тобто мусор, по-народному говорити. З цим є серйозні проблеми. І не тільки питання зібрати його якісно, зробити контейнера, а інше питання його переробити. Тому що якщо ми його не переробляємо, він виходить в нас невеликий Чорнобиль. Тобто ми його не бачимо. Коли починається продукт гниття в місті з тими газами, які піднімаються із тих полігонів твердих побутових цих, піднімаються і мікроби. Куди вітер заніс, туди і мікроби пішли. І фактично ми не бачимо ці речовини отруйні, які є сьогодні в повітрі. Оці питання пріоритетними в нас будуть цього року. Якісне питання вода і серйозна робота по полігонах твердих побутових відходів, тобто по мусоросвалкам, які сьогодні є на території Закарпатської області. Зрозуміло, що з весни ми знову починаємо очищувати річки, то, що за зиму накидали, це кожен рік є, і ми будемо цим займатися, насаджувати біля доріг дерева, які будуть захищати від сонця, від снігів і придавати нашому краю цю родзинку. Оцим ми будемо займатися. А що стосується ОСББ, це перспектива, тому що ЖЕКи, як такі, себе вже віджили. Сьогодні ніхто не може сказати, що є ЖЕКи, які б можна було поставити в приклад, що отак повинні працювати. В той же час є багато ОСББ, там, де є власники. Реальні власники, є дев'ятиповерховий будинок, вибрали собі одного, хто буде займатися питаннями там, чи освітлення під'їздів, чи ремонт, чи озеленення території. Вони вносять свої взноси не в ЖЕК, а в ОСББ. І багато прикладів, та майже де є ОСБ, набагато якісні надаються послуги, чим в ЖЕКах. Так що це перспектива. Історія Мужіївського золоторудника – це історія 13, майже 14 років. Колись було поставлено питання «Держава Україна – золотодобувна держава». Вилили перший злиток золота, ми стали золотодобувною державою. Але в зв'язку з тим, що унція золота тоді коштувала 6,5 доларів, сьогодні 18, тоді воно економічно було нерентабельно. Сьогодні економічно рентабельно, але за той час, відколи не працював Мужіївський золоторудник, накопичилась велика кількість проблем. Підходили багато інвесторів, які б хотіли займатися її питанням. Але і при відвідуванні президента України в Закарпатті це питання піднімалося, і На Кабінету міністрів в минулому році було доручено, що цією питанням буде займатися держава. Національний банк України і Надра України, державне підприємство Надра України, Національний банк України, Надра України. На сесії обласної ради перед прийняттям бюджету було проголосовано, що надано дозвіл на збір матеріалів державному підприємству Надра України. Вони сьогодні комплексно підходять. Але комплексний підхід передбачає, перше, вирішення всіх соціально-економічних проблем регіону, Берегівського району, зокрема Мужієва. Цей водогін, забезпечення водою, це вирішення питання відвалів, це й дорога, це й садик, це й освітлення. Багато питань, які ми переписали. Це у мене була розмова з головою Національного банку по цьому, говорю, що так, ми йдемо на зустріч, але ці питання, де він завірив, що це не проблема вирішення цих питань соціально-економічних для Національного банку.